Я буду лишатися.
Щедрівонька прилетіла.
Нова радість стала, яка не бувала, зірка Різдва і надії ясно засіяла.
Під скатертю сіно і сніп на покуті мати щедрими руками кладе на стіл кутю.
Мак, мед і пшениця, ці різдвяні страви знову до нас завітали з поглядом ласкавим.
Запрошуємо вас у щедру хату, на хліб, на сіль, на святу вечерю. Разом з вами пригадаємо призабуті звичаї наших дідів-прадідів, святкування Різдва.
Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні,
Щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім.
щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Чому люди говорять, що я така гарна? Брешуть люди, і зовсім я не гарна. Хіба мої чорні брови і карі очі такі ж гарні, що кращих немає в світі? Ну що гарно в моєму кирпатому носі, щічка, губка, хіба гарні мої коси? Ні, тепер я кажу, що і зовсім я не гарна. Ні, гарна. Ви подивіться, як я велично ходжу. В мене сорочка вишита бісером, а які стрічки в мене в волосі. Все це купив мені мій паночко. Ой, хтось іде. Матусю, подивіться, чи гарно прикрасили ялинку.
Гарно, гарно, молодці, діти. А чи знаєте, звідки походить цей звичай?
Розкажіть, матусю.
Коли народився Ісус, всі приходили до нього з поклоном і дарунком. Лише ялинка Мала що подарувати. Вона лише сказала: я принесла свою щиру любов. Ти будеш благословенна і вічно зелена, відповів Ісус. Кожного року люди на Різдво прикрашатимуть тебе.
Я ходив у сад обстукувати дерева, щоб добре зародили на другий рік.
Неси, батьку, дідуха в хату, до вечері будемо вітати.
Христос се рождає!
Славімо Його!
Вінчую вас зі святом Різдвом Христовим, що ви це свято відсвяткували, до наступного року дочекались, ста літ до ста літ, допоки Бог нам назначив вік.
Падайте горішки рясно, щоб весна була красна. Падайте горішки на град, щоб у хаті панував лад. Падайте горішки, як злива, щоб весна красна була жива. Дітоньки, ходіть на горішки збирати і голосно квокайте, щоб на другий рік у нас курочка водилася і було багато курчат. Святий вечір на поріг, а на стіл хліб і пиріг, щоб у домі добро, а у полі зерно.
Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти. Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти. Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти. Як зараз не йдеш, то не мороз нам ні жита, ні пшениці, ні орачів старих, ні погоничів молодих. Дай Боже дочекатися нині за рік у щасті, здоров'ї, щоб нас прибувало, а не вбувало. Вдома, вдома, просимо до хати.
Чи дозволите колядувати вас і вашу родину з Різдвом Христовим привітати?
А як же? Кажуть, в тій хаті добра не буде, котру колядники обминають.
Добрий вечір тобі. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу, та й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господар, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Хай вам радість усміхнеться, зірку ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Слава на небесах Богу, мир вам, люди добрі, радійте й веселіться, бо Христос народився. Хай на світ добро завітає, бідність пропаде, щастя засяє, а Ісусик дитятко вас благословляє.
Сьогодні, панове, новини явила, що бачила незвідане диво. Що за диво нам явилось? Чи то може дніє, що за ясність над вертепом так рано зоріє? То не дніє, не зоріє, ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світло й вогонь. Мир вам, браття, мир оголошу, світлу звістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям розкажіть. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
По всьому світу стала новина, по всьому світу стала новина.
Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться. Що за шум? Я хочу знати. Ану ши знати. Що за баба проти мене бунтувалась?
Не знаю, мій пане, сказали лиш мені, що в твоєму царстві зродився цар неба і землі.
У моєму царстві цар, то я за цар над царями. Усіх тримаю під своїми ногами.
Всіма раптом руку простягаю, кого смертю скараю. Як скажу, так буде, нікого не боюсь. Хто скаржить, кривдою помщуся.
Володарю сильний, тільки що ми ось почули,
що до тебе три князі прибули.
Кияни геть усіх прогнати. А може, маєш щось сказати?
Коли так, треба прийняти і усе їх розпитати. Що ви за люди, звідки прибули, що по дорозі цікавого чули?
Вінцю по землі йдіть, і вода не йдіть.
Я князь Володимир, великий мене звуть, вивів державу на добрий путь, віру християнську їм подарував, у Києві храм Златоверхий збудував. Я Ярослав, Володимира син, пів Європи віддавали мені поклін, народові справедливість закон я дав, за що народ мудрий мене прозвав.
Я Данило, Галицької землі володар, місто Львів сина збудував я як цар. І нині це місто у підніжжя Карпатських гір усій Україні любові до рідного подає примір.
Ми дізнались, що у убогій яскині дитятко, цар неба і землі, спочило на сіні, з колядою та небесною зіркою, йдемо його привітати і поклін йому віддати.
Чому я нічого не знаю? Де родився Христос, цар неба і землі володар?
Написано в книзі тій, що пан всесвіту і землі в Вифлеємі народився, трошки сіно притрусився, святий Йосип, Божа мати, бережуть свого дитятка.
Воїни, мале дитя в яслині мусите знайти ще нині. Вітра, гріх, дітей не майте, і мого сина не минайте.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти не правий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити.
Кару Божу я посилаю, смерть на тебе посилаю.
Я косою всіх стинаю, і до вас не забарюся, а тепер часу не маю, бо до Ірода спішуся. Ой, я з діткової діжі. Ой.
Ой, я з діткової діжі, щось болить, пече і ріже, очам мені потемніло, серце, серце заболіло.
Любов, щастя і добро лине знову всім Різдво. Веселіться та співайте, царя Бога вихваляйте. Помолімся ненька хата, хата християн. Щоб у згоді і любові були всі слухняні.
Величний день і весела новина, вітає Ісуса, маленька дитина. Хоче побожне слово сказати, може в оселі чогось вам бракує, може в оселі хтось гірко сумує, кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселить.
З Різдвом святим ми вас вітаємо, щастя й радості бажаємо, хай щастя Бог вам посилає, Христос ся рождає. Хай в домі любов буде, хай шанують діти, живуть в мирі і любові на многії літа.
Хай Різдво всім завітає, хто на серце забажає, принесе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай у сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла, Христос рождає.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Сійся, родися, жито пшениця, хлібець насущний, всяка пашниця, що добро влило в землі комори, хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися, все радо, віра, надія, любов і згода. Щоб дні тривоги стояли люди, серце трясеться, а грудь при грудях, хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо.
Христос рождається! Бог ся рождає, хто ж може знати, Ісус ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі плачуть, в очі Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.